Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж для окуліровки від компанії Victorinox три дев'яносто десять. Цей ніж має пряме лезо з досить сильно загнутим кінчиком догори. Тобто цим ножем можна проводити як і щеплення, наприклад, під язичок, в приклад також проводити і окуліровку. Тобто цим кінчиком загнутим можна проводити Т-подібний розріз для того, щоб провести окуліровку.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
В асортименті Victorinox є ще дуже схожий ніж під номером три дев'яносто один десять, який має абсолютно таке саме лезо, але ще додатково він має язичок латунний позаду. Цим язичком проводиться відгинання кори при потребі. Ніж три дев'яносто десять в складеному вигляді має довжину сто міліметрів, в розкладеному вигляді має довжину сто шістдесят міліметрів. Довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят три міліметри, а загальна вага ножа тридцять три грами. Цей ніж, так само як і більшість інших ножів від Victorinox, призначений для роботи правою рукою. Лезо з правого боку є абсолютно рівним, а з лівого боку має якраз спуск і заточну фаску. Також на лезі з лівого боку ми знайдемо от фасочку під ніготь. За цю фаску ніж відкривається. З лівої сторони ножа є класичні написи Victorinox, Swiss Made і напис Stainless. Тобто це лезо виготовлене з нержавіючої сталі. Фіксується лезо в відкритому і в закритому положенні металевою пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Цей механізм називається Slip Joint. Внутрішні частини руків'я виконані з нержавіючої сталі. Зовні руків'я має нейлонові накладки. Ці накладки є досить шершаві, тобто ніж добре утримується у руці. На лівій накладці нанесений логотип Victorinox. Ніж ж повністю зібраний на латунних клепках. Придбати ніж три дев'яносто десять від компанії Victorinox ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!